Ще двадцять шість років тому в Тульчині збудували пам'ятник Володимиру Іллічу Леніну, вождю пролетаріату, людині, завдячуючи трудам якої українські етнічні землі було об'єднано в межах однієї держави. За цей час бронзовий постамент руйнувався не лише від природних умов, а часто потерпав і від недоброї людської руки. Тульчинська громада кілька місяців тому взялась реставрувати історичну пам'ятку.
Роботи проводились доволі таки спочатку трудні, бо тому що були гранітні плити тяжолі дуже, кожна плита важила до чотирьохсот кілограмів, знімати їх було дуже тяжко. Демонтаж тяжкий був. А далі вже таке современні технології, современні матеріали, вже набагато легше. Облицювали керамогранітом повністю. У нас суперсучасні клеї.
Щоправда, ідею збереження культурних пам'яток в місті Тульчині підтримують не всі. За словами першого секретаря райкому Компартії, напередодні урочистого відкриття оновленого монументу місцеві націонал-фашисти розповсюдили агресивні листівки.
Така, що це ідол, це сатана. І звертаються до священництва знести пам'ятник. А підпис «Чорний, чорне козацтво». Но з хрестом, і звертаються вони до православної віри.
Та це не зіпсувало свята. В суботній ранок жителі Тульчина з квітами прийшли вкотре вшанувати великого політичного діяча, одного з головних творців радянської держави і лідера міжнародного комуністичного руху.
Ми жили безкоштовно, е, вчилися, безкоштовно квартири нам давала, безкоштовно нас лікували. Ну що ж тут плохого, що ну, Ленін повів все для того, щоб робітники, селянство жило краще. Хіба ж це плохо? Це не плохо.
Все, що створено людством за віка, треба зберігати, щоб воно було дійсно надбанням.
На Вінниччині залишилось тридцять два постаменти великому вождю, дванадцять з яких потребують негайного ремонту. Головна комуністка області каже, держава не те, що не спішить рятувати історичні пам'ятки, а часто густо взагалі з'являються закиди про їх ліквідацію.
Комуністи взяли на себе таку відповідальність розповідати молоді, так що таке була радянська влада, хто такий Володимир Ілліч Ленін. На жаль, за останні двадцять років нашої незалежності відношення було влади дуже негативне, і воно зараз є багато є опонентів, які не мають як аргументувати нам, комуністам, чимось позитивом, то вони зараз починають боротьбу з пам'ятниками.
Та не ліквідувати історії з людських розповідей та згадок. Яскравий тому приклад Тульчинська громада. Вони пам'ятають своє минуле і всі як один підспівують невмирущі пісні. Марина Маланчук, Юрій Руденко. Новини, телеканал Вінниччина.